Сахароміцетам буларді було присвоєно референтний номер C N C M I сімсот сорок п'ять у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли їх було додано до національної колекції культур мікроорганізмів Інституту Пастера. Дія сахароміцетів буларді C N C M I сімсот сорок п'ять унікальна для штаму та для виробничого процесу Biocodex. Сахароміцети буларді доступні в світі під багатьма різними назвами. Численні ефекти пробіотика допомагають відновити та підтримувати здоров'я кишківника. Оскільки сахароміцети буларді є дріжджами, вони дещо відрізняються від бактеріальних пробіотиків. У зв'язку з тим, що вони в десять разів більші за звичайні бактерії, сахароміцети буларді можуть сповільнювати рухливість патогенів шляхом просторових перешкод, посилюючи в такий спосіб бар'єрний ефект. Як і всі еукаріоти, вони мають природну резистентність до антибіотиків. Ця особливість вказує на безпечність застосування сахароміцетів буларді навіть під час антибіотикотерапії. Більше того, через те, що вони не обмінюються генами антимікробної резистентності з бактеріями, вони не сприяють появі мультирезистентних патогенів, на відміну від бактерій-пробіотиків. Сахароміцети буларді можуть справлятися з кислотністю середовища, тому достатня кількість живих дріжджів може транспортуватися через шлунок до кишківника. Крім того, вони можуть виживати в кишківнику, оскільки їхня оптимальна температура для росту тридцять сім градусів Цельсія. Проте сахароміцети буларді не колонізують кишківник. По завершенню лікування мікробіота повертається до здорового стану, а сахароміцети буларді виводяться з організму за кілька днів. Сахароміцети буларді C N C M I сімсот сорок п'ять проходять через ексклюзивний виробничий процес, який забезпечує найвищу якість, ефективність та безпеку. За допомогою ліофілізації вони дегідратуються та стабілізуються, що є ідеальним для домашнього зберігання та подорожей. Ефективні, зручні у використанні та безпечні сахароміцети буларді C N C M I сімсот сорок п'ять – унікальний штам пробіотичних дріжджів, що використовується у світі для профілактики та лікування дисбіозу.